З тривогами та атаками ранок для Сумщини виявився неспокійним. Російські військові обстріляли Юнаківську громаду з гранатомета. Ще одна атака прийшлася по Бериславу. Ворожий дрон «Камікадзе» влучив в авто з подружжям. Жінка загинула на місці, її 36-річного чоловіка госпіталізували у вкрай важкому стані. Ще двоє людей отримали поранення. Іскандерами били по Покровську, що на Донеччині. Влучили по двом адмінбудівлям. Рятувальники витягли з-під завалів трьох людей. Одна особа загинула. Загалом повідомляють про 13 постраждалих. Важкі бої під Авдіївкою. У місті не припиняються постійні атаки. Про це зазначив начальник міської військової адміністрації Віталій Барабаш. Під завалами зруйнованих будинків залишаються люди. Через масовані обстріли неможливо проводити рятувальні роботи.
Були чотири спроби все-таки почати ці рятувальні роботи, але ж, на жаль, починали і там, не знаю, максимально скільки вдавалось працювати, це хвилин 20. Ну, дуже багато обстрілів і в них дуже багато застосування, скажімо так, тактичного рівня цих безпілотників, орланів.
Зранку у бухті Севастополя горів російський ракетоносій «Буян». Його атакували СБУ спільно з військово-морськими силами. Для цього використали дрони «Морський малюк» з експериментальним озброєнням. Деталі операції поки не повідомляють. ЗСУ успішно відбивають атаки і на суші. За останню добу відбулося 64 бойових зіткнення. Та Сили оборони України продовжують наступальну операцію на Мелітопольському та Бахмутському напрямках.
Орієнтовні втрати російських окупантів минулої доби загалом склали 1030 окупантів, 26 танків, 49 бойових броньованих машин, 44 артилерійських систем, 1 засіб протиповітряної оборони, 17 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 33 автомобілі та одиниця спеціальної техніки.
Путін – диктатор, тепер офіційно. Відповідну резолюцію сьогодні визнала Парламентська асамблея Ради Європи. Рішення підтримали представники 43 країн. Разом з цим країни ПАРЄ закликали не визнавати легітимність Путіна після завершення його чинного терміну. Анастасія Вільхова, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.